Вітаємо! Сьогодні подкаст з Наталією Сабліною і тема нашого ефіру «Чому чоловіки зраджують або жінки зраджують?» Взагалі, чому в родині військового зрада та розлучення? І сьогодні у нас в гостях Павло Мовчанюк, психолог, військовий, до речі, ветеран, військовий, який був в бойових діях, працює зараз в реабілітаційному центрі «Берег надії». Вітаю тебе!
Вітаю, вітаю.
Вітаю взагалі в нашому просторі, вітаю тебе не тільки в просторі сьогоднішньому, не в просторі тренінгового центру, а також вітаю тебе в нашій Міжнародній асоціації психологів, тренерів, експертів. Для мене це велика честь, що ти є дотичний до нашої асоціації.
Мені дуже приємно.
І сьогодні ми з тобою поговоримо про ту тему, яка дуже турбує суспільство, яка дуже турбує родини, яка дуже турбує військових. Це чому сьогодні відбуваються такі величезні проблеми в родинах, чому зраджують в сім'ї, чому багато розлучень. Можливо, про це мало говорять, але ми бачимо, і я точно знаю, що на ці питання ти можеш відповісти, тому що ти багато спілкуєшся з ветеранами, з військовими, з побратимами.
Мгм. Мгм.
От саме чому відбуваються зради в родині?
Ну, насправді, так як ти от починала, ти правильно сама себе поправила, що зраджують не тільки чоловіки, а й жінки.
Так.
Тобто зрада – це така, ну, таке явище, яке, в принципі, притаманно, ну, будь-кому. І вона є не тільки на війні, вона є і в звичайному житті. Просто різниця в тому, що під час війни, під час того, як сім'ї розлучаються на досить довгий іноді період, і досить довгий, довгий період не, нема живого спілкування, ну, тобто є там телефонні, звичайно, дзвінки по відео, зв'язку так, якісь там іноді відпустки, які дуже рідко насправді йдуть. І насправді йде така певна сепарація, мабуть, навіть, навіть достатньо міцних сім'ях, де починають такі виникати явища, коли, е, ну, якісь почуття остигають там, чи, наприклад, емоційне перенапруження, втома, розчарування виникає там. Хтось щось так сказав, не так зробив, не, не, не тоді позвонив. Ну, всякі бувають моменти.
Тобто, фактично, родини не готові, правда, до того, що відбувається.
Так.
І тут також у такі моменти ми можемо говорити, що чоловік повертається іншим, да? Наприклад, він був там радісним, чи жінка, да.
Так, так. Чи жінка. Нагадаю, дуже багато жінок зараз служать, так.
Но взагалі це ще одна історія, тому що коли жінка повертається військовослужбовець, да, тобто і повертається вдома, чекає чоловік цивільний, вони по-іншому у них стосунки взагалі.
Мгм. Мгм. Так.
Да? І от, наприклад, якщо би дружина, яка, якої чоловік на фронті, знала проблему ветерана, можливо, б не так було, або проблема військового.
Так буває. Мгм.
Ну, наприклад, Чи всі дружини знають, що одна з таких складнощів, як коли повертається військовий, він більш може бути агресивний, да? Тому що це одна, ну, я скажу ж ти, наприклад, а це одна з емоцій, яка допомагає вижити на фронті.
Мгм. Так. Але насправді агресія у військового виникає, як правило, не просто так. Є якісь певні тригерні моменти, які на це впливають. Наприклад, всякі безтактні питання, чи там нав'язування.
Які безтактні питання може задавати там дружина, наприклад, йому?
Да. Ну, наприклад, ну, от є, ну я кажу, як є, там часто я чув, от хлопці розказують, слухай, ти там десь не шлявся часом, десь там. Тобто вона навіть не розуміє, в якому пеклі він, можливо, був, і вона все задає питання, а у вас там жінки були? Ну, там медики, ще там хтось, ну, є і прям в наш час і не медики, є і бойові стрілки, і снайперші, ну, тобто є багато жінок на фронті, і е, чоловік, коли повертається, жінка може, навіть не усвідомлюючи, звідки він прийшов, може задати такі незручні питання. Чи, наприклад, задають питання там, а ти когось там вбивав, чи ти там щось робив, чи там, ну, багато є насправді таких питань, насправді, які взагалі, ну, якби не дуже доречно говорити, м'яко кажучи, я кажу доречно. І вони можуть, от, ну, ретравматизація може произойти так от в секунді оці флешбеки і все, що хочеш.
Дивись, от, наприклад, така, до тебе ж приходять військові, ветерани, і от приходить тебе на консультацію військовий і каже: знаєш, Паш, я розлюбив свою дружину, от я тут вирішив на фронті, що я її розлюбив і не люблю.
Мгм.
Тут не те, що порада, а куди б ти далі от його скерував? Більше сказав би, що краще, поки хай з цим побуде, наприклад, там рік, півроку, місяць, чи кажеш краще, ну, якщо розлюбив, то розлучайся.
Мгм. Мгм.
Чи це може бути ситуативно, що він зрозумів, що, наприклад, він має сьогодні розлучитися? Чому я питаю зараз? Тому що от те, що я навчаю, що в більшості військові сьогодні свої емоції закривають, щоб ну, на фронті не так було важко, коли там гинуть побратими або треба витягнути тіла інших людей.
Мгм. Мгм. А.
Тобто, яку пораду, от ти як психолог, можливо, краще не те, що пораду, а куди б краще скерував, тому що ми не даємо поради mm-hmm.
Мгм.
нашим клієнтам.
Ну, най- насправді найкраща така порада була би це трошки відпочити. Тобто я завжди противник різких якихось таких дій, що стосується сім'ї, стосунків, відносин, стосовно себе, наприклад, коли йде самозвинувачення там і так далі. Тобто я завжди раджу видихнути і спробувати дати самому собі для початку час, наприклад, на обдумування, на таку певну соціалізацію, тобто на момент такий, що треба, ну, от, Подивитися навколо. Треба, я ж кажу, просто відіспатися, поспілкуватися з адекватними, нормальними людьми, сходити до психолога. Це взагалі топчик. Чи, наприклад, прийняти участь в якихось групах. Зараз, до речі, немало, ти ж знаєш, є груп, наприклад, де є діючі військові, чи, наприклад, ті військові, які отримали поранення, чи там, наприклад, ті, хто побували в полоні.
Так.
Ну, звичайно, їх треба всіх дещо розділяти, тобто, але є групи, де можна зустрітися з побратимами, де можна, наприклад, поговорити з людьми, які тебе розуміють, з волонтерами, всякі, от є такі організації громадські, які допомагають військовим. І насправді це теж може зняти певний градус напруження. І, ну, однозначно я ніколи нікому не раджу, а все, розлюбив, ну то давай там, все, ну, на що вона тобі. Насправді це було б, ну, дуже примітивно і грубо таке казати. Бо насправді е, люди, які повертаються з фронту, вони повертаються, да, часто закритими, травмованими, з контузіями, з таким пережитим досвідом, що нікому не побажаєш. І, звичайно, їм важко, особливо перший період.
І тут дружина ще така бензопила, там каже, так, чого ти не йдеш працювати, чого ти нічого не робиш, а чи тебе нічого не цікавить, давай ми з тобою будемо там будувати наш будинок, а ти зараз тут лежиш.
Так, так, так. І не, так, так. І оце, так, так, так. І от, та, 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 от.
Да? Тобто це може...
Я хотів сказати, от, да, оце, до, до речі, дуже доречно ти сказала. Дуже часто дружини не розуміють, що треба дати якийсь час, просто не трогати. От буває іноді, от приїжджає військовий, йому просто треба відпочити. Його не треба нагружати. Слухай, нам треба на город, а нам треба там забор, коли ти вже зробиш. От кучу зразу починається таких моментів, ніби що вже все треба і бігом. Ні. Насправді тут має бути баланс. Тобто я не рекомендую і взагалі нічого не казати, нічого не роби.
Тобто потрішечки, да?
Ні, щось подрібне, потрошечки, помаленьку.
Угу.
Наприклад, там, дорогий, там, давай цей, ти не проти, якщо ми...
Полиця там відпала, давай ми разом.
Да, давай поличку, там, я не знаю, на кухні е, дверця, ти не можеш мені допомогти, бо я просто не достаю там по росту, ти мене високий, от, давай прикрутимо, поможи мені, будь ласка, чи там лампочку поміняй.
Да?
Тобто я завжди пропоную, у всьому має бути поступовість. Тобто, да, якісь невеличкі такі, ну, завдання і прохання мають бути, але нагружати зразу, все, давай йди на роботу, що ти сидиш там, давай йди щось роби, от другі сидять, роблять, а ти от сидиш вдома, лежиш, там телевізор дивишся. Тобто, от коли це починається спочатку, це дуже погано, дуже деструктивно на сім'ї діє.
Ну, що ще дуже часто такі питання до мене звертаються от, е, військові там, або дружини, сексологічний секс, да, тобто говорити про секс.
Mm. Так.
От приїжджає додому чоловік, і він каже, ого, ми з ним там півроку не бачились, а він не хоче займатися сексом.
Так.
Це взагалі нормально, про це В нього, мабуть, є інша.
Так. Ні. Тобто, насправді, це також можуть бути результати тої самої втоми, невисипання, не дезорієнтації оцеї першої, як він приїжджає з одних умов в інші.
А він, дивись, сам чоловік приїжджає, він же якийсь сильний військовий, а в нього тут не стоїть, да?
Так.
Тобто в лапках ми беремо.
Ну, то так, так.
А як в нього ж почуття провини по відношенню, як тут, як підійти до цього питання?
От, ну, мудра жінка, чи я кажу, така правильна, яка розуміє, що звідки він приїхав, я вважаю, дасть цей час йому ніби трошки прийти в себе, да, зігріти його, обняти, сказати, нічого, не хвилюйся, давай відпочинеш, поспиш, ми все наверстаємо, ми там все потім, все буде добре потім.
Ага. Тобто дати час.
А зараз поки що відпочинь.
Це нормальний процес, да? Тобто дружина каже,
Да, давай щось попий, поп'ємо чаю, да, поїмо. Тобто дружина насправді, ну, по-правильному мала би бути, ну, таким якраз е, підтримкою, да, ніби як спасательний круг, є таке слово на російській мові.
такою підтримкою для нього, да. Угу.
Тобто вона має втримати от в цей самий важкий момент, от перші ці дні, тижні, вона має бути таким, ніби як обняти, об'яти, таке як берегиня, от колись називали, таке гарне українське слово.
Тобто берегиня, так.
Вона має бути берегинею, вона має набратися терпіння і розуміти, що можуть бути певні розлади, тимчасові, іноді не тимчасові, це вже потім має вони для себе зрозуміти.
Інша історія така, да.
Да. Але, звичайно, звичайно, можуть бути якісь травми, там, я ж кажу, поранення і так далі.
Або звернутися до сексолога, це нормальний процес, до психолога, до сексолога.
А можливо, це дійсно звернутися до психолога, до сексолога, і, можливо, ці питання вони вирішуються. Це часто так і буває, насправді. Але головне – це терпіння, розуміння і просто, якщо дійсно ще є ті почуття, не рубати з корня, бо десь щось чоловік сказав чи жінка сказала, все ж таки намагатися дати один одному час на звикання до себе нового. Бо я ще раз повторюю, хлопець, який пережив пекло, він приходить дещо іншим. І жінка має це розуміти. Тобто це не означає, що він прийшов якимось скаженим, він просто інший. І це треба прийняти просто і ніби навчитися з цим жити.
Знаєш, я зараз згадую історію одну таку, я дуже часто, коли виступаю з цією темою, роз'яснюю жінкам, тим людям, які є в стосунках, що може бути зрада, тобто і це нормальний процес.
Угу. Да. Да.
І деякі жінки там обурюються, ага, ти захищаєш чоловіків.
Да.
Я кажу, я не захищаю сьогодні чоловіків, я не захищаю військових.
Mm.
Але це якраз найнижча потреба. І іноді, коли людина відчуває небезпеку, якраз секс, який допомагає йому в цей момент або розвантажитися, або щось ще.
Mm.
І тому моє бачення, що зрада, що стосується сексу, і зрада духовна, вони різні.
Mm.
Да? Тобто, і тут дуже важливо, наприклад, якщо чоловік військовий зрадив дружині, в цій ситуації що краще зробити?
Погоджуюсь. Mm.
Піти до психолога і відпрацювати, або сказати, все, я тобі не пробачаю, ми розлучаємося.
Мені здається, до психолога, а ще краще і до психолога піти одному, а потім ще до сімейного психолога. Ну, це в ідеалі. Тобто поговорити Щоб психолог почув їх обох, і щоб вони почули, і так, і вони, дуже важлива частина, щоб вони почули один одного.
Скоригував цей процес.
Бо одна справа, коли чоловік з жінкою сперечається, і ніхто цього не чує, а інша справа, коли вони спер-, коли вони ніби як розмовляють в присутності психолога, і вони самі іноді ну, бачать деякі речі, які, коли вони один на один, вони їх не бачать, не відчувають. І психолог десь щось може порадити, щось підкоректувати. Наприклад, якісь, ну, які може дати завдання якісь для сім'ї, наприклад, свої методики, та, психологи ж, звичайно, володіють такими речами, що можна, в принципі, внести в сімейні якісь стосунки, чи в спілкування, наприклад, якісь, ну, є методи, звичайно.
Ну, тобто якісь тобто, техніки, вправи. Я зараз дивлюсь на твої руки і бачу дуже багато тату.
Угу.
І також є конфлікти в родині за цього, що ага, він приходить, він же скрізь тату, зробив і тут, і там.
Угу. Угу.
Взагалі, і дуже часто, коли я даю певні рекомендації, як зрозуміти, що перед вами військовий ветеран, дуже багато тату.
Угу.
Скажи, будь ласка, що, чому військові приходять додому, в відпустку, відразу б'ють собі тату, і що для них це от... І могли би ми дати пораду дружини, що чи прийняти це, чи навпаки відмовити його.
Угу.
От що для тебе це взагалі?
Угу.
От, і що для військового ветерана, і для дружини, щоб ми могли порадити, або для чоловіка, наприклад, коли там дружина приходить і робить тату.
Угу. Ну, якщо ми говоримо про військових, які роблять татуїровки, тобто дуже часто не, не всі розуміють в суспільстві, для чого робиться багато татуїровок, ну, деякі чоловіки. Ну, причини насправді різні є, звичайно. Хтось, наприклад, робить татуїровки в пам'ять про якусь свою пережиту подію, чи, наприклад, так, про побратима, чи про якусь подію, чи про друге народження, як я називаю, коли, наприклад, така якась сталася екстремальна ситуація, він дивом вижив.
Тобто побратими там загинули, наприклад.
На фронті це часто буває, і, можливо, він хоче якось це відобразити. Але насправді, ну, то, що я от знаю і бачу, дуже часто набивають собі татуїровки на різних кінцівках, на руках, на ногах там і так далі. Е, причина така, насправді, важка і страшна, це під час поранень і, наприклад, вибухів, міновибухових таких поранень. Насправді буває іноді, що е, військового там, чи хлопця, чи дівчину можуть опознати, ну, кажу, як є, тільки по одній руці чи по нозі.
Так.
І от, от така страшна правда іноді буває. Тобто іноді це набивають, ніби як, щоб потім було легше опізнати.
Тобто вже свідомо військові, ось, що може бути і так.
Да, да. Готуються до того, що з ними це може статися. Ну, на війні, якщо ти не налаштуєшся на те, що з тобою це може статися, тобі дуже важко. Тобто, да, ну, всі переживають по-різному ці екстремальні ситуації, але насправді це важливо. Тобто налаштувати себе так, що ти будеш намагатися вижити, але може статися різне. І для того, щоб, наприклад, Іноді деякі військові так себе заспокоюють, щоб хоча б, не дай Бог, що станеться, то щоб хоч знали, що це я. Ну, от така теж є причина.
Угу. А як от, якщо ти можеш розказати про свої тату, якщо, якщо...
Ну, я, якщо чесно, це дещо особисте. Ну, це мій позивний панда, да.
Хорошо. Ну все, бач, я, я просто ж бачу панду, що ж хочу сказати, да.
Якщо можна, да, за, за цю скажу, да, за панду скажу, да, це мій позивний, да. А інші там татуїровки, які це вже таке дещо пов'язане з певними моментами, і, і я не дуже люблю про це, да.
А от панду ти вже коли пройшов на фронт?
Це я був у відпустці.
Ага.
Це я коли був від-, у відпустці, я, я, от, ну, я якраз робив панду з тої причини, яку я назвав тільки що, бо я не знав, чи як буде далі, і думаю, якщо що, як мінімум, можливо, там, ну, кажу, як є, щоб можна було, якщо вдруг така станеться ситуація, що там мало що лишиться, ну, хоча б, щоб можна було опізнати. Ну, так багато хто робить, насправді, бо смертнички не всіх є, ну, це такі жетончики спеціальні. Е, вот.
Ага, ще й жетончики є такі.
Так, так, є спеціальні жетончики такі, але вони, буває, губляться, ще якісь моменти, а все ж таки якісь іноді, о, іноді зовсім нічого не залишається, ну, така ж також теж сумна правда, взагалі нічого. Просто вигорає купка попілу. Буває і так, то там і нема що. Але якщо іноді якісь все-таки елементи залишаються, це важка тема, але ну, ми ж зараз говоримо не про легкі теми, нас зараз і нема. Я просто кажу, як воно є, що взагалі ці питання е, військові по-різному переживають, і так само, так, так.
Тобто, якщо дружині там не говорить, наприклад, що ну, прийшов і робить собі тату, не треба питати, а що це для тебе, а чого ти робиш?
Так, так. Mm, так. Сам захоче, сам розкаже. Ну, тобто, тобто такі питання захоче, розкаже. Не захоче, іноді просто він хоче цим собі щось всередині, якісь закрите, ну, є таке зараз модне слово гештальт, да.
Гештальт.
От захотів, от захотів. Ну, і насправді там злитися на це, чи якось агресивно реагувати, ну, я не бачу сенсу. Це краще, чим, наприклад, не дай Бог, пішла людина, я не знаю, алкоголь вживати, чи там наркотики. Ну, мені здається, це не, не порівнювані речі, так.
А як, от, наприклад, от дуже часто от до мене звертаються, я думаю, що до тебе звертаються також цим питанням, коли в родині чоловік приходить і от вживає алкоголь, вона каже, він прийшов відпустку, всю відпустку пропив.
Угу. Угу.
Е, да, тобто, або, наприклад, він повернувся і там вже місяць вживає алкоголь. Е, і вона каже, все, я не хочу з ним жити, я хочу розлучитися, тому що це фактично вже є хвороба. Е, як отут дружині сказати, залишайся, або навпаки, от яку ми могли сьогодні, от особливо я хочу почути від тебе, щоб ти дав яку, можливо, це не те, що порада, а куди перенаправити це, от тут саме, от куди їм далі рухатись в цьому контексті.
Угу. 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 Насправді причини вони завжди, ну, багато індивідуальні в таких сім'ях, де йдуть такі конфлікти. Не треба забувати, по-перше, є елементарні вікові кризи, ми, ми їх знаємо в психології, є кризи сімейного життя, ми їх теж знаємо. І, тобто це теж не, не, не треба скидувати з рахунків. Але взагалом треба зрозуміти, спробувати, знову ж таки, бажано завдяки близьким, або, а ще краще психологам, Е, що їсть насправді от цього хлопця чи дівчину, чого саме вона так вживає багато алкоголю.
Угу.
Тобто це може бути якесь самозвинувачення, якісь там туга, розчарування в чомусь. В ідеалі це знайти би оцю тригерну точку, що не дає жити. Тобто спробувати, наприклад, бажано, звичайно, з допомогою психолога, чи побратимів, можливо, чи е, людей, які в темі, волонтери, наприклад, задіяти його в якійсь волонтерській діяльності. Спробувати витягнути елементарно, десь допомогти загрузити волонтерський бус, наприклад, сплести сітку, ну, умовно. Тобто є завжди варіанти, де може цей хлопець чи дівчина себе трошки якось ніби відчути корисним. Бо дуже часто ми ж знаємо, що звідки оце береться, це від непотрібності, відчуття, що я нікому не потрібен, що там, наприклад, щось не виходить з роботою, чи там ще якісь моменти. Наприклад, дружина, ну, якось агресивно реагує, ну, нема розуміння в сім'ї. Ну, тобто причин може бути багато, але я би порадив все ж таки, от так як ми говорили якось, що е, звертатися за допомогою, ну, в громадські організації, в, до психологів.
Тобто все одно десь кидатися, десь куди скрізь.
Так, так, я би радив не рубати згаряча. От що я хочу сказати, є всіх, насправді, ми всі переживали в житті якісь, да, важкі періоди свого життя, емоційні якісь спади, там, депресивні певні стани. Ну, я не думаю, що хтось є, що такі періоди не переживав. Тобто, але ми все одно ж з них все ж таки виходили колись. І...
Тобто знаходити оці сенси.
Так.
От ми буквально, у нас є курс по логотерапії, і ми з колегою говорили декілька днів тому на прямому ефірі про те, що є дуже важливо звертатися до здорової частини, тобто знаходити сенси, да, тобто де вони є.
Так, так. Угу. Так, так. Ресурс, сенс, так.
В минулому дуже багато.
Так. Так.
Якраз про це ти говориш, що ти колись виходив з цієї ситуації.
Так. Так.
Тобто давай подивимося.
Що тобі допомогло тоді вийти?
Так, так.
Може, воно тобі допоможе зараз.
Так, тобто знаходити, не казати тобі, ага, ти прийшов, повернувся, ти алкоголік, ти мені зрадив, да.
Да. Ти кончений, да, всяке є.
Тобто і все по- по-різному може бути. Тобто ми повертаємося до здорової частини, допомоги.
Так. Ми не добиваємо його, ми пробуємо його направити, знайти в собі силу. Бо іноді людина навіть сильна може, ну, в якийсь період просто, ну, здатися, зламатися.
Зламатися.
І в цей період дуже важливо, коли є поруч там друг, я не знаю, близька людина, побратим, хто завгодно.
Побратим, да, до речі, ну, наприклад, якщо людина вживає алкоголь і не може допомогти ні дружина, ніхто тоді телефонує до побратима, каже: Паша, панда, слухай, у нас тут така проблема, приїдь, будь ласка, і да.
Так. Да. Так. Дуже класна штука. Да, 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 да. Чи візьми його десь на рибалку, чи візьми десь, заведи в волонтерський центр тако за руку. Каже, вон, давай, бери окопні свічки заливай, я не знаю, сітку плети. Ну, що можна? Ну, наприклад, я не знаю, сів в бус, щось десь поїхав, привіз, завіз, ну, щось хлопцям на, на, на передок. Ну, тобто, завжди треба шукати ті моменти, що дають силу, ресурс. Тобто, бо, я ж кажу, кожна людина може десь впасти, підскользнутись, да, я кажу, ну, десь емоційно дати якусь слабіну. І в цей момент дуже важливо, коли, щоб поруч все ж таки знайшлася людина в оточенні, яка замість того, щоб десь посміятись, похіхікати, позлорадствувати, чи там ярлик якийсь на нього накинути, просто подати руку допомоги. Іноді це не може зразу прям, може відказатися людина, але спробувати, я вважаю, що я за те, щоб все ж таки пробувати до останнього витягувати, спасати.
Тобто сім'я – це ключово, так.
Звичайно, ніколи не пізно, знаєте, якщо вже зовсім прям, ну всяке буває, ну ми ж в реальному житті живемо, розуміємо, як вже зовсім стала стіна між подружжям, звичайно, як вже щось розбите, да, вже щось розбите, вже хтось з'явився там, чи в жінки, чи в чоловіка, звичайно, там важко це все якось вирулити.
Це вже інша історія.
Особливо ж зараз не треба забувати, багато дружин повиїжджали з дітьми за кордон.
Да, і вона любить Карла.
Вже там, да, понаходили собі нових чоловіків. Я не кажу це, що там як засуджую їх. Це життя. Ми розуміємо, що війна тягнеться, да, ми не знаємо, які були причини там і так далі.
Нема правильного, неправильного, так.
Але це ж важливий фактор, і ми не можемо це теж скидувати з рахунків. Тобто воно все дуже індивідуально, але якщо от є чоловік, є жінка, і хоча б трошки десь в серці в них є все ж таки оце бажання і надія бути разом, щось можна завжди вирішити. Але, як кажуть, танго – це танець для двоїх. Це має бути з обох боків. Якщо в когось одного з подружжя там, чи з пари, наприклад, вже цей вогник згас, то це просто питання часу, вони все одно не будуть разом. Але як мінімум спробувати, якщо, якщо обоє хочуть, знову ж таки, щось поєднує, да, можна спробувати.
Якщо щось є ще між ними, да, тобто.
А я ж кажу, ну, просто розбігтися, це ж ніколи не пізно, але питання в тому, чи який результат воно потім буде мати.
І тобто ми можемо порадити цій родині повернутися туди, в минуле, що їх об'єднувало, да, наприклад, так.
Так. Так. Так. Так. Щось же ж вони чогось були разом чомусь.
Да, тобто чомусь там, наприклад, а які у вас були перші стосунки, да, коли було перше побачення, які ти квіти дарував, тобто, і почати не з того, що з провини, а з того, що так могло відбутися, так.
Так. Так. Так. Так. Так. Так. З чого все починалось? Так.
І отут саме, коли, наприклад, чоловік зрадив або дружина зрадила, просто сісти і бути щирим, що так трапилось, але я тебе люблю, чому і почати писати нову книгу вашої там родини, да, правда, от це дуже важливо говорити про це, щоб писати нову книгу.
Так. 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 Важливо. Дуже. Так.
І тоді вже можемо говорити про інше. Але саме важливо – це родина, це важливо ці почуття і важливо розуміння.
Так. Так.
От для мене хочеться сказати, що розуміння, да?
Так. Так. Так.
Тобто розуміти, що чоловік повернеться іншим.
Так. Трошки терпіння, трошки поваги.
Терпіння, поваги,
І, ну, не бути от, знаєш, таким, не рубати з плеча, є таке от вираз.
що він повинен. Він повинен теж розуміти, що я, мені було нелегко.
Да. Так. Так.
Дуже часто дружини кажуть, да, він на фронті був, а мені що тут було легко?
Головне не давати Жаліти себе. Я кажу, оце дуже така шкідлива штука, не давати себе жаліти. Тобто старатися підтримувати, і, але все ж таки доносити думку, що ти все зможеш. От дуже важливо, до речі, коли жінка вірить в свого чоловіка. Навіть коли йому погано, вона скаже якісь слова, слухай, а я пам'ятаю, ти колись от то-то, то-то робив, от, а от може ти би от спробував там то-то, то-то. Але це ж знову ж таки поступово. Але от віра от в людину, особливо коли військовий повертається додому, коли в нього хтось вірить, воно насправді дає крила. А навпаки, коли йде знецінення, йде певна така стигматизація, певна там, а ти такий, ти сякий, та, і, або є там сусіди, можуть щось сказати, або там знайомі. І це, звичайно, воно тригерить, воно руйнує. І, ну, якщо таким шляхом буде наше суспільство йти, це, це шлях в нікуди. Я все ж таки сторонник того, щоб максимально намагатися, ну, звичайно, всім не допоможеш, але спробувати максимально якось допомагати і все ж таки радити не гарячитись, не гарячкувати, а якось знаходити контакт, комунікацію. Я ж завжди кажу, чим ми відрізняємося від тварин, ми маємо змогу комунікувати і говорити, і оця емпатія, і якісь, ну, багато чого є, насправді, що от людину робить людину.
Говорити.
І неважливо, війна, не війна, є чоловік, є жінка. Між ними все життя, всі ті тисячоліття, коли жінка з чоловіком мали якісь стосунки, завжди були якісь нюанси. Ну, не буває все гладко. Але просто так от брати завжди.
Конфлікти, вони ж допомагають стати кращими.
Так, так, насправді вони на щось натякають, що треба змінити, можливо, що треба покращити. Тобто це може бути крутим ресурсом, насправді. Або навпаки, ну, треба йти далі. Тут же, я кажу, все індивідуально. Так.
Дякую, дякую.
Дякую.
Отже, сьогодні ми спілкувалися на тему, чому зраджують чоловіки, чому жінки, чому розлучення в родині. І, звичайно, хочеться дати пораду. В першу чергу це терпіння, повага, чути один одного і саме головне – це які почуття між вами. Це дуже важливо. І чуйте один одного. Сьогодні були з вами Наталя Сабліна. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте вподобайки. І дякую сьогодні пану Павлу, що знайшов час і доєднався до нашого ефіру.
Дякую вам також.